Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і сьогодні свіженький прихід лише з аукціону. Супер пропозиція. Hyundai Kona 11 місяця 2019 року автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Такий класний червоний бордовий металік. Автомобіль в збереженому стані. Кінець 2019 року, у використанні з 2020 року. Задні стопи ледовські, максимальна комплектація преміум. Досить стильний сучасний електромобіль. Корейський автомобіль, перевірений часом. Багато таких автомобілів ми купили, доставили в Україну. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, класний шкіряний салончик, в збереженому стані автомобіль, максимальна комплектація. Преміум музика Крел, 4 склопідйомничка, тримання полоси, велика сучасна навігація, камера заднього огляду, клімат, підігрів сидіння водія, підігрів сидіння пасажира. Так само є підігрів і охолодження двох сидінь. Крім того, в даному автомобілі доставлено ще підігрів задніх сидінь. Проекція швидкості для того, щоб водій не відволікався від дороги. Досить вона актуальна для великих штрафів тут в Європі за перевищення. В Нідерландах всюди камери і будь-яке порушення карається досить суворо. Так, для прикладу, телефон в руках під час водіння 420 євро. Справжній перевірений пробіг 65 507 кілометрів. На повному запасі автомобіль проїжджає 400 плюс кілометрів. Зараз показує 427. Звичайно, від використання обігріву перераховується. При включенні обігріву перераховується, при виключенні 427. Коли включаємо підігрів сидінь, не впливає на розхід тому що бере електроенергію з маленького акумулятора. Так, мультикермо. Під кермом є пелюстки для переключення режиму рекуперації. Чим спокійніша їзда, чим краще ви користуєтесь рекуперацією, цим оцей показник 427 км він буде рости. Такі автомобілі проїжджають в спокійному режимі і 500 км. Преміум музика Крел, електросидіння. По салончику автомобіль відрізняється від інших автомобілів. Класна така чорна шкіра. Є підігрів, доставлено підігрів задніх сидінь. Так. Багажне відділення в хорошому стані. Є два зарядних пристрої, один швидкісний, другий від звичайної розеточки 220. Є сабвуфер в багажнику. Тут ми маємо аварійний знак аптечка, вогнегасник, компресор та й смола. По пластику в гарному стані. Якісь мінімальні сліди використання є, а так в загальному автомобіль в чудовому стані. Є люк. Люк у нас йде відкривний. Будь ласка. Преміум комплектація. Два ключика, безключовий доступ. Автомобільчик в гарному кольорі. Такий колір рідко попадається, тобто ми купували вже, доставляли такі автомобілі до України. Зараз ще стоїть на зарядочці ще один Hyundai, ще одна Hyundai Kona, яку ми вже придбали для нашого підписника, для нашого клієнта, готуємо на відправлення. Kia Niro є в наявності чорні, темно-сині, будь-які кольори, які вас цікавять, можемо придбати на аукціоні. Nissan Leaf в класному такому графітовому кольорі, також лише прийшов з аукціону. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салончик, пробіг чесний перевірений, 65 тисяч, 2019 рік, комплектація Bose Tekna. Кого цікавлять електромобілі, гібридні автомобілі, вантажні фургони, підписуйтесь на канал, телефонуйте, купимо, доставимо, доставимо в Україну, розмитнемо, сертифікуємо, а також доставимо по Україні.
Кого цікавить Hyundai Kona, будь ласка, є просто лялечка в класному кольорі, на максимальній комплектації, з люком, з чесним перевіреним пробігом. Батарейка в даному автомобілі поміняна в 23-му році. Класний червоний, такий стигла вишня колір. В різну погоду по-різному передається даний колір. Навіть при фокусуванні камери під різним кутом колір по-різному сприймається. Чистий 19 рік, в експлуатації з 20-го року, новенька батарейка, великий запас ходу, технічно автомобіль справний, без нюансів. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років. Доставляємо автомобілі власними автовозами, робимо все під ключ. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Діліться відео з друзями, пишіть коментарі. На все добре, до нових відео.